Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити на, я думаю, актуальну для багатьох українців за кордоном тему. Це можливість розплачуватись своїми грошима. Багато хто з вас користується українськими картками, оскільки отримує свої доходи ФОП туди, загалом має українські карти. Багато наших клієнтів ще тільки переїжджають в Іспанію, навіть не встигли отримати тимчасовий захист, не встигли відкрити іспанський рахунок. І нам треба розраховуватись в магазинах, особливо при переїзді скупити меблі. Більш того, навіть у мене <laughs> така історія не раз трапляється, коли, <clears throat> наприклад, зараз ми нещодавно їздили на відпочинок в Андору, і необхідно було оплатити готель, плюс, відповідно, харчування. Ти оплачуєш, оплачуєш, а потім раз, і в тебе ліміти НБУ. А ліміт НБУ на сьогоднішній день – це 100 тисяч гривень на місяць. Ніби сума не маленька, да, порядка 2000 євро виходить по сьогоднішньому курсу. Але коли починаються якісь знижки, не знаю, Новий рік, Black Friday, ви кудись поїхали, цієї суми постійно не вистачає, і <laughs> іноді трапляється такі ситуації, що стоїш, черга за тобою, гроші є, а використати їх не можеш. Я в такій ситуації був і декілька разів, і скажу, це було доволі неприємно, тому шукав для себе альтернативи. <clears throat> І насправді дуже класний наразі є застосунок, з яким можна зареєструватися, користуючись і маючи українські документи. А саме, можливо, багато хто з вас вже чув, це додаток Trustee. І з цим додатком ви можете напряму заводити кошти на нього і розплачуватись за кордоном. Наприклад, з української карти ви можете обміняти гривню на криптовалюту, на USDT, на USDC, заводити їх на свій рахунок Trustee, і завдяки платіжній інфраструктурі Quico Digital ви зможете випустити собі карту, під'єднати її до Google Pay, Apple Pay і розплачуватись в нею в магазинах, за купівлю техніки та будь-де. Та сама буде у вас карта, як і українська, тільки на ній не буде цих лімітів. Я насправді не так давно відкрив для себе це рішення і спішу поділитися з вами. По лімітам, там 5 тисяч євро лімітів на день і 50 тисяч євро на місяць, якщо не помиляюся. А саму карту можна зробити і випустити безкоштовно, хоча я чув, що до цього було 10 євро вартість цього випуску. Тому віртуальну карту можна просто додати собі в гаманець і користуватися нею. Що ще? Да? Бо, звісно, це зрозуміла історія, завів гроші, користуєшся, це добре, але додаткова фіча є, це створити свій IBAN.
IBAN створюється не український, IBAN створюється європейський. І відповідно з цього IBAN ви зможете переказувати кошти. Тобто, знову таки, ви заводите свою криптовалюту USDT на цей рахунок. З цього рахунку ви можете оплатити витрати свої і на навчання, і на оренду, на купівлю техніки, якісь фріланс-послуги. Тобто ви <clears throat> користуєтесь цим банком, цим додатком, як і будь-який інший банк, умовно Wise, Revolut і так далі. Єдина історія, що на Wise ви не можете завести свою криптовалюту, а на Trustee ви берете, заводите криптовалюту, вона міняється на євро, і ви євро надсилаєте прямо на рахунок отримувача. Тобто, що таке оплата по IBAN? Це коли вам треба перевести по реквізитам. У нас в Україні це називається переказ по реквізитам. А в Європі, ну, загалом у світі, це іноді називається SWIFT переказ, в межах Європи це часто SEPA переказ. Одним словом, це переказ по реквізитам. Достатньо мати номер IBAN отримувача та його повне ім'я. Ну і прямо в самому застосунку можна торгувати ефір, біткоін, і там є інші криптовалюти. Зараз вам покажу, як це виглядає. Ось так виглядає сама частина трансферу. Ось тут ви бачите євро, біткоін, ефір, інші є різні криптовалюти. І також сама карта, вона під'єднується в іншому додатку Quico Digital, чи Digital, да, якщо англійською, це вже з іспанським цим. І ось так виглядає сама карта. Не знаю, яка буде у вас. У мене MasterCard. Ну і щодо криптовалюти, її можна міняти на валюту чи саму валюту на криптовалюту в додатку прямо. Ось, наприклад, в мене є на балансі трохи євро, і я можу зайти і прямо поміняти на 24.25 своїх євро і отримати 0.0095 ефіра. Ви міняєте так само ефір, наприклад, або іншу криптовалюту на євро, і цим євро можна користуватися, надсилати його на різні інші рахунки. А що стосується, якщо у вас просто USDC, наприклад, то ви коли прикладаєте телефон для оплати в магазині, воно автоматично конвертує на євро і, відповідно, використає євро. Ну і звісно, що з Trustee ви зможете надсилати кошти своїм близьким, рідним в Україну, і вам для цього, знову-таки, не потрібно мати доходи в євро, достатньо мати доходи в USDC, в USDT, і можна буде розраховуватись і надсилати їм стандартну валюту, <laughs> да, міцну, той самий долар, євро або хоч гривню. Також у додатку є гейміфікація, відповідно, ви можете взяти участь, і перші 100 учасників, які більше всього користувалися Trustee та заробили Trustee поінти, вони потрапляють в топ і отримують різні бонуси. Я, не дивлячись на те, що давно вже живу в Європі, знайшов для себе використання цього додатка, а нашим клієнтам, підписникам моїм та взагалі українцям, хто тільки переїжджає і ще не має тут навіть документів, мені здається, що цей додаток може стати дуже корисним. Користуйтесь, друзі. Якщо, до речі, хочете по моєму лінку перейти, залишу теж в описі до цього відео лінк, по якому ви можете скачати собі Trustee Plus і отримати також реферальні бонуси. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то буду радий вашим підпискам, лайкам. Коментуйте, також залюбки відповім. Залишаємось на зв'язку, друзі, та до зустрічі у наступному відео.